Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звук Й, мала буква І. Читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Уявлення про слова, протилежні за значенням. Пролунав та змовк дзвінок. Починається урок. Любі діти всі тихенько сіли, працювати захотіли. Краще будемо працювати та оцінки гарні мати. Починаємо наш урок із читання складів. Прочитайте, будь ласка, склади. Зе, за, зу, зи, зо, зі. А тепер давайте спробуємо об'єднати ці склади з відповідними малюнками. Зе – зебра, за – заєць, зу – зуб, зи – зима, зо – зошит, зі – зірка. Дуже добре. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з малою друкованою буквою І, навчимося її друкувати, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Давайте пограємо в гру «Загубилася буква». Подивіться, на першому малюночку ми бачимо зображене слово «ча», але якоїсь літери тут не вистачає. Якої? Й, правильно, тому що на малюнку ми бачимо чай. На другому малюночку, дітки, зображена рибка під назвою Йорж. Перша буква Й в неї також загубилася. На третьому малюночку ми бачимо одяг, який називається майка. Так, в цих словах загубилася буква Й, а ми її знайшли. Правильно вимовляємо звуки у словах. Давайте спочатку ви послухаєте уважно, як я читаю ці слова, а потім ми прочитаємо з вами разом. Йорж, йоржик, коричневий, зелений, помаранчевий, чорний. Тепер давайте разом зі мною. Йорж, йоржик, коричневий, зелений, помаранчевий, Чорний. Так, дуже добре. А тепер, будь ласка, поставте відео на паузу та спробуйте ці слова прочитати самостійно, чітко вимовляючи звуки. Перше завдання, яке ми розглянемо у підручнику на сторінці 100, погляньте, будь ласка, на малюнок. Назвіть, які букви ви бачите на малюнку. На малюнку ми бачимо велику і маленьку букви «І». Чим вони займаються? Вони поспішають на трамвай, так? Давайте побудуємо звукову схему слова трамвай. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Перш за все, ми маємо слово поділити на склади. Поклали руку під підборіддя і проговорюємо слово частинками. Трамвай. Скільки складів у слові? Два склади. Тепер ми маємо визначити, який із них наголошений. Давайте погукаємо слово трамвай. Трамвай! Який звук ми тянемо найдовше? Другий звук А. Він стоїть у другому складі, тому другий склад є наголошеним. А тепер робимо звуковий аналіз кожного звуку. Перший звук Т. Приголосний твердий позначаємо рисочкою. Другий звук Р. Приголосний твердий позначаємо рисочкою. Третій звук А. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Далі звук М. Приголосний твердий позначаємо рисочкою. Наступний звук В. Приголосний твердий позначаємо рисочкою. Далі звук А. Голосний наголошений позначаємо кружечком. І останній звук Й. Він, дітки, приголосний, м'який. Й, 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 м'яко проговорюємо. Позначається двома рисочками. Погляньте, будь ласка, у вас має вийти ось така схемка, як у нашому малюночку. Давайте скажемо, дітки, а де знаходиться у слові трамвай буква Й? На якому місці? Вона стоїть в кінці слова. Дуже добре, молодці. Зараз ми з вами проведемо невеличке квест-дослідження. Виділіть останній звук у слові трамвай. Й, Й, Й. Повторіть його. Й, Й, Й. Простежте за його вимовою. Й, Й, Й. Під час вимовляння звука Й розтягуються губи, і видихуване повітря натрапляє на перешкоди. Отже, цей звук є приголосним. Але він, дітки, завжди м'який. Звук Й ніколи не буває твердим, він завжди м'який. Й, Й, Й. Тому він приголосний, м'який, і ми його завжди позначаємо двома рисочками. Це потрібно запам'ятати.
Знайомтесь, велика і маленька букви Й. Вгорі друкована велика і маленька, внизу рукописна, письмова велика і маленька. Давайте згадаємо слова, які починаються зі звука Й або мають у собі звук Й. Йод, йогурт, йог, йорж. Дуже добре. Розгляньте, будь ласка, наступний малюнок на сторінці 100 в нашому підручничку. Що робить буква І? Буква Й обирає собі майку, так? Давайте виконаємо звуковий аналіз слова майка. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Ділимо слово на склади. Подивіться, скільки голосних звуків у слові майка. Два голосних А, тобто і складів у слові два. Майка. Давайте визначимо, який із цих складів буде наголошений. Гукаємо слово. Майка. Який голосний ми тянемо найдовше? Перший голосний А, він стоїть у першому складі, значить перший склад буде наголошеним. Тепер робимо звуковий аналіз. Звук М. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук А. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Звук Й. Приголосний м'який, пам'ятаємо, позначаємо двома рисочками. Звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук А голосний не наголошений позначаємо кружечком. Давайте визначимо місце звука Й в цьому слові майка. Звук Й стоїть всередині слова. Дуже добре. Наступний малюнок. Що робить буква І? Буква Й обирає, тримає в руках клей. Так, обирає собі клей, щось має клеїти. Давайте зробимо звуковий аналіз слова клей. Перш за все, дітки, ми маємо поділити це слово на склади. Погляньте, будь ласка, скільки голосних звуків у слові клей? Лише один голосний е. То про що це говорить? Значить, і склад один, тобто слово клей – це односкладове слово. Так, ну і, звичайно, цей склад є наголошеним. Тепер робимо звуковий аналіз. Перший звук К.
Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук Л. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Е. Голосний наголошений позначаємо кружечком. І останній звук Й. Й. Приголосний м'який, пам'ятаємо, він завжди м'який, позначаємо двома рисочками. Дітки, скажіть, будь ласка, а на якому місці у цьому слові стоїть звук Й? На останньому, тобто в кінці слова. Ми можемо сказати про букву І і звук Й, що вони можуть стояти на початку слова, всередині або в кінці. А зараз, дітки, прочитаємо завдання, які підготувала нам читалочка. Спочатку ми маємо, дітки, за допомогою звука Й утворити слова зі складами. Й, ти, йде, йду. Тобто йти, йде, йду. Далі мій, й, твій, й, свій, й. Мій, твій, свій. Давайте прочитаємо разом із вами. Йти, йде, йду. Мій, твій, свій. Дуже добре. Тепер читаємо слова із буквою Й. Лійка, лінійка, копійка, рій, дуй, клей. Тепер разом зі мною. Лійка, лінійка, копійка, рій, дуй, клей. Дуже добре. А зараз ми з вами спробуємо ще раз створити слова, в яких є звук Й за допомогою останнього складу ду. Знай, ду, зай, ду, вийду. Тобто у нас вийшло знайду, зайду, вийду. Давайте разом із вами. З, най, Ду, зай, ду, вий, ду. Дуже добре. А зараз, дітки, поставте відео на паузу та спробуйте прочитати всі утворені слова самостійно. Наступне завдання: нам необхідно допомогти зайчикові прочитати буквосполучення. Подивіться, ми маємо голосні звуки А, О, Е, И, І. І маємо приголосний Й. Ось нам необхідно об'єднати по черзі ці звуки і прочитати буквосполучення. Ай, ой, ей, ий, ій. Молодці! Прочитайте ще раз самостійно. А зараз ми з вами будемо читати буквосполучення, але не просто будемо читати їх згори донизу, а спочатку ми їх будемо читати згори донизу, а потім навпаки, знизу до гори. Будь ласка, стрілочка нам показує, що ми маємо читати буквосполучення згори донизу. Давайте разом зі мною. Мий, мій, лий, рий, рій, пий, сій. Тепер подивіться, стрілочка показує нам знизу до гори. Тобто ми читаємо буквосполучення навпаки, знизу до гори. Будь ласка, разом зі мною. Сій, пий, рій, рий, лий, мій, мий. Дуже добре. Тепер читаємо наступний стовпчик буквосполучень згори донизу разом зі мною. Бий, бій, дай, дуй, йти, йде, йду. Так, дуже добре. Подивіться, дітки, перших два слова починаються на букву Б, яку ми ще не вчили, але маємо вивчити до кінця цього тижня. Це буква Б і зі звуком Б. Якщо ви не знаєте, як вони читаються, ви можете букву не читати, а читати тільки «и», «і».
Тепер, дітки, ми з вами будемо читати ці самі буквосполучення, але знизу до гори. Давайте разом зі мною. Йду, йде, йти, дуй, дай, бій, бий. Дуже добре. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте прочитати ці буквосполучення самостійно. Наступне завдання на сторінці 101. Ми з вами будемо читати речення, спускаючись на гірці. Спочатку послухайте, будь ласка, речення, я прочитаю вам перша, а потім ми будемо читати разом зі мною. Липа – липовий, сосна – сосновий, клен – кленовий, мед кленовий? Ні, липовий. Листок сосновий? Ні, кленовий. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що тут є речення розповідні, в кінці яких ми ставимо крапочку, є речення питальні, в кінці яких ми ставимо знак питання і маємо читати ці речення з питальною інтонацією. І є речення окличні, які мають знак оклику в кінці, і читати ми їх маємо з окличною інтонацією. Будь ласка, діти, приготувалися, читаємо разом зі мною, спускаючись ніби з гірки. Липа, липовий, сосна, сосновий, клен, кленовий, мед, кленовий, ні, липовий, листок, сосновий, ні, кленовий, Леновий. Дуже добре. А зараз, дітки, поставте відео на паузу та спробуйте ці речення іще раз прочитати самостійно. Наступне завдання, дітки, це робота над текстом. Послухайте, будь ласка, текст і подумайте, про що в ньому розповідається. У Марійки й Андрійка великий і красивий змій. Його змайстрував тато Анатолій. Він майстер на всі руки. Разом із татом діти майстрували змія. Потім запускали його в небо. «О, змій полетів!» – зраділа Марійка. «Давай за ним!» – крикнув Андрійко. Змій летів усе далі й далі, а діти радісно бігли за ним. Погляньте, будь ласка, у нас в цьому тексті є слова, із буквами, яких ми ще не вчили. Бігли, небо. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Скажіть, про що розповідається в цьому тексті? В тексті розповідається про сім'ю, про тата і хлопчика з дівчинкою, які запускали змія, повітряного змія. Хто змайстрував діткам повітряного змія? Його змайстрував тато, тому що він майстер на всі руки. Чи вдалося діткам запустити повітряного змія? Звичайно, змій полетів, і дітки радісно бігли за змієм. Скажіть, будь ласка, який заголовок ми можемо придумати до цього тексту? Наприклад, повітряний змій. Так, дуже добре. А зараз, дітки, давайте ми з вами пограємо у гру дослідники. Дослідимо наш текст, знайдемо і порахуємо, скільки разів у тексті зустрічається буква Й. Марійки, Й, Андрійка, великий, красивий, змій. Його змайстрував Анатолій, майстер, майстрували, його, змій, Марійка, давай, Андрійко, змій, й. А тепер давайте порахуємо, дітки, скільки ж ми знайшли букв. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 букв Й ми знайшли в нашому тексті. Дітки, зараз, будь ласка, поставте відео на паузу Хто із вас вміє дуже добре читати словами, можете прочитати цей текст самостійно. Хто тільки вчиться і читає складами, прочитайте в цьому тексті хоча б пару речень. Пригадайте, будь ласка, яку букву ми з вами вчили сьогодні на уроці. На уроці читання ми вчили маленьку букву І. Які звуки вона позначає? Вона позначає м'який приголосний звук Й. Він завжди м'який приголосний. Давайте пригадаємо слова, які починаються з букви І. Йод, йогурт, йог. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Мене влаштовує моя робота блакитний. Халепа, зроблено кілька помилок, помаранчевий. Я працюю добре, синій. Мені потрібна допомога, червоний. Я можу працювати краще, жовтий. Супер, мені під силу всі завдання, зелений. Я дякую вам за вашу роботу і увагу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!